Вітання, шановні відвідувачі цифрового офісу ПОІППО. Ми продовжуємо нашу рубрику «Освіта на дистанції. Знаю як». І сьогодні своїми напрацюваннями, лайфхаками поділиться з нами директор інклюзивно-ресурсного центру Полтавської міської ради, лауреат конкурсу Global Teacher Prize Ukraine Сергій Зайцев. Пане Сергію, вітання.
Доброго здоров'ячка, пане Вадиме, доброго здоров'я, шановні відвідувачі цифрового офісу ПОІППО. Отже, шановні глядачі, хочу познайомити вас із сучасними технологіями в епоху дистанційного навчання. І сьогодні мова буде йти про онлайн-застосунок, який має назву Mentimeter. Що стосується цього застосунку, поговоримо більш конкретніше. Отже, Mentimeter – це безкоштовний, простий, стильний онлайн-сервіс для створення опитувань і голосування в режимі реального часу. Ви можете використовувати готовий приклад або створити власну презентацію. Більш детально, як перейти, що робити, яка покрокова інструкція і чим цей застосунок, поговоримо саме зараз. Друзі, ви бачите наступний слайд і, мабуть, у багатьох вже виникло питання: о Боже, на екрані англійська мова. Хочу вас запевнити, нічого страшного в цьому немає, адже, як кажуть, Google в поміч, за допомогою, власне, перекладача Google ви можете перейти на українську мову і, власне, ця сторінка матиме ось отакий україномовний вигляд. По суті, нічого складного немає. Посилання ви бачите mentimeter.com, тобто у своїй пошуковій системі ви можете ввести чи menti.com, чи mentimeter.com, і, власне, вас перекине безпосередньо на ось оцю сторіночку. Власне, створюйте інтерактивні презентації, семінари та наради. Дуже простий у реєструванні, тобто вам що необхідно зробити, всього-навсього прописати, пройти реєстрацію, вписати своє ім'я та прізвище і, відповідно, зареєструватися через email скриньку свою. Так? Відповідно, після того, як ви зареєструєтесь, бачите, що у нас Сергій Зайцев Presentation і, власне, моя пошта, так, висвічується вона на екрані. Повторюся, єдине, що кожен ваш крок, знову ж таки, доведеться або ж перекладати українською мовою, але якщо ви дуже добре володієте англійською, все дуже зручно, все дуже просто і, знову ж таки, у вас абсолютно не виникне ніяких проблем із оцим онлайн-застосунком. Знову ж таки, якщо ви дуже добре володієте PowerPoint, то, по суті, власне, весь функціонал, дуже схожий на Mentimeter, дуже схожий на презентації PowerPoint.
Натискаємо «Нова презентація» і, власне, у вас з'являється перший слайд, який ви можете собі прописати. Я вже говорив про те, що це дуже зручний застосунок для створення хмари слів, для створення презентацій інтерактивних, для створення обговорення певного, для голосування. Повсякчас цей застосунок використовую на різних нарадах, тренінгах, семінарах, тому що він дозволяє, особливо в епоху дистанційного навчання, або ж відповідно в епоху навчання за допомогою дистанційних технологій, пришвидшити якість обробки інформації, пришвидшити взаємодію із спільнотою, не тільки вчительською, звичайно, і учнівською, перш за все. Ось тому, по суті, знову ж таки говорю, рекламуючи цей застосунок, що він дуже легкий і, я думаю, кожному з вас припаде до душі. Отже, на прикладі прописуємо, знову ж таки, що нас цікавить. Якщо ми хочемо створити хмару слів, так, то безпосередньо у нас є Your Questions, так, тобто наше питання. Зараз ви бачите, я показую так інтерактивну панель, де можна прописати безпосередньо своє питання. Якщо ми хочемо створити якусь хмару слів, або ж на якусь певну тематику, або просто учитель майбутнього, так, і просимо тих глядачів, тих слухачів, відвідувачів прописати, що ви вважаєте, який він мусить бути той вчитель майбутнього, коротесенько, по одному слову чи по два. Ви просто прописуєте це запитання, так. Наступне ваше, якби наступний ваш крок для створення, ви просто натискаєте Present, тобто презентацію. Безпосередньо вже сама програма генерує не тільки, власне, код, за допомогою якого можна перейти і далі в подальшому для відвідувачів голосувати, але вже і створює, зберігає відповідно це питання і самостійно буде генерувати. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, чим цей, скажімо, застосунок кращий, аніж Tagul, скажімо так, якщо ви працювали і створювали хмару слів за допомогою Tagul, так, тут все відбувається інтерактивно, по-перше, тобто ви створюєте все в режимі онлайн, так, а в умовах саме навчання на дистанції, так, враховуючи чинне законодавство, так, от 1115 наш наказ МОНу, де говориться про те, що ви мусите працювати в синхроні 30%, то якраз Mentimeter дасть вам ту можливість спілкуватися з дітьми із освіти у режимі саме синхрону. Так от, від вас, ви зрозуміли, прописати певне питання, чи це певна теза, розмірковування, все решта робить за вас програма. Отже, як працює ця програма? Дивіться, триступенева реакція. Перше, дитині потрібно взяти, чи, власне, якщо йде мова про ваш тренінг і ви хочете показатися, що ви вчитель майбутнього і ви дійсно в тренді, так, взяти телефон до рук, так, далі прописати, знову ж таки, якщо ви добре володієте англійською, чи ваші діти володіють англійською, Menti.com, а можна просто в пошуковій системі прописати українською Menti або Menti.com, і знову ж таки, перше ж покликання, воно знову ж приведе вас до вашої презентації. Дивіться, на вашому екрані знову ж таки виникне питання «Please enter the code», так, тобто вам потрібно ввести код. Код ви бачите на екрані, і безпосередньо ваші ж діти чи колеги також його бачать. Це код доступу до конкретно вашої саме цієї презентації. Коли ви будете створювати нові, код буде знову ж таки підбиратися системою і генерувати нові. Ось коди. І що потрібно? Третій ступінь – це ввести код безпосередньо, і кожен відвідувач із будь-якої точки України може долучитися, брати участь у обговоренні. Кількість, власне, не обмежена. От, власне, з досвіду свого ми під'єднували більше 40 учнів і колег, то, в принципі, система все витримувала і всі мали можливість до застосунку цього підійти і працювати з ним. Знову ж таки, утворюється ось отака красива хмара слів. Тобто, чим краще він безпосередньо цей застосунок, аніж той самий Tagul, тим, що безпосередньо все дуже просто, все дуже легко, все красиво, все створюється безпосередньо під час кожного голосування. Тобто, от ви бачите у нижньому куточку кількість людей, які долучилися, чи учнів, чи колег, знову ж таки повторюся, кількість людей, які долучилися до голосування. Зверніть увагу, будь ласка, на хмару цю слів. Знову ж таки, ті слова, які найчастіше будуть вживатися і в голосуванні ваших колег чи дітей, це ті, які знаходяться по центру. Вони виділені кольором, так і великим шрифтом, тобто толерантний, креативний, творчий. От голосування було на Східному освітньому форумі в Києві ми проводили брали точніше участь у цьому освітньому форумі і поставили питання перед колегами, який він гнучкий вчитель. То от ви бачите, толерантний, креативний та творчий. Більшість людей вживали саме такі риси характеру нашого вчителя. Тобто хмара слів дуже просто, дуже легко і не потребує якихось інсталяцій додаткових, достатньо тільки ввести код. Ну, до речі, тут я зазвичай використовую код, але сама програма дозволяє генерувати QR-код. Можливо, це буде набагато швидше, оскільки на екрані буде з'являтися тільки QR-код, і ви за цим QR-кодом, от за допомогою, знову ж таки, якщо у вас там NeoReader є, так, або в Viber у вас є зчитувач, і він коректно працює, можна скачати цей QR-код, і цей код приведе вас безпосередньо вже до вашої презентації. Ну, кому як зручно. Знову ж таки, дивимося ще, які є можливості. Всі ми добре, мабуть, проінформовані, можливо, кожен з вас і використовував у своїй діяльності віртуальну дошку, так, це дошка Padlet. Знову ж таки, є свої особливості, як її створити, як користуватися нею. Я використовував, і я зрозумів, що мені потрібен якийсь уніфікований такий застосунок, який не потребує, скажімо, переходу. Тобто, якщо я готую презентацію, мені потрібно вразити своїх колег або ж діток, і не потрібно затрачати величезну силу купу часу, то, звичайно, знову ж таки, Mentimeter це дає, тому що наступні варіації, крім хмари слів, можна створити отакий опитувальник або ж безпосередньо віртуальну дошку. От у нас також було, знову ж таки, слайди із останнього східного форуму, що відбувався у Києві. Так от слайд, де колеги, я попросив прописати інструментарій гнучкого вчителя, так, і безпосередньо колеги долучилися, так, ви бачите, гнучкість, технології, квести, здоровий глузд і так далі, і тому подібне. Але, знову ж таки, перехід з одного виду діяльності на інший дає перевагу в першому. Тобто ви розумієте, що ви постійно використовуєте різні слайди, там різні якби технології обробки інформації і постійно оновлюєте її. Тобто тут ви хмару слів використали, на наступному етапі уроку, чи це тренінг, презентація, ви використовуєте інший елемент. І це, знову ж таки, додає не тільки яскравості, так, але і допомагає досягти вашої кінцевої мети. Знову ж таки, от наступний слайд говорить нам про те, що можна спокійно провести опитування, так, в режимі, знову ж таки, цьому синхронному. Тобто зараз ми говоримо про те, як підходити зі здоровим глуздом і використовуючи дуже обмежений цей ресурс часу для вчителя, тому що, знову ж таки, якби підготувати у режимі офлайн уроки провести, це одна справа, а інша справа якісно підійти до викладу матеріалу, до обробки цього матеріалу, до подачі цього матеріалу нашим дітям, особливо якщо говорити про дітей з особливими освітніми потребами, тут інша, знову ж таки, ситуація, тому що треба індивідуалізувати, модифікувати програму. Ось, то саме Mentimeter – це, мабуть, один із найкращих, якщо не найкращий застосунок, який дозволяє робити і те, і інше. От, знову ж таки, опитування в режимі реального часу. Можна, знову ж таки, якщо потребує відповідно цього мета уроку, і поставити, хто буде переможець. Так? Тобто дуже великий функціонал цієї програми. Звичайно, що тут є певні нюанси, певні обмеження, які в будь-якій, мабуть, безоплатній програмі, тому що кількість слайдів буде обмежена. Наприклад, якщо ви берете дуже красиві от, хмару слів, наприклад, віртуальну дошку і безпосередньо, скажімо, опитувальник, то на цьому може ваші безоплатні слайди закінчитися. Але ми ж вчителі майбутнього і вчителі сучасності, підходьте до цього творчо, тому що, знову ж таки, можна створити кілька презентацій і використовувати по два, по три слайди, і це також дасть можливість. Але, знову ж таки, наскільки це буде доречним використовувати лише от віртуальні дошки, опитувальники чи тестові варіанти, знову ж таки, можна від мети, зрозуміло, і завдань заходу, уроку, тренінгу, чи це презентаційний меседж. Тому безпосередньо, як кажуть в нас в народі, беріть і робіть. Ну і на сам кінець про сам застосунок і про нашу з вами онлайн зустріч. Хотілося б використати таку цитату Артура Шопенгауера: «Талант влучає в ціль, в яку ніхто влучити не може, а геній влучає в ціль, якої ніхто інший не бачить». Тому я вам, шановні відвідувачі цифрового нашого офісу, будь ласка, влучайте в ціль, всі ми геніальні, влучайте в ціль, якої ніхто не бачить, із онлайн-застосунками, в тому числі із Mentimeter, хай він покращить вам роботу, увиразнить її і дасть, можливо, поштовх до наступних ваших невидимих цілей. Вадиме, на цей час у мене все.
Пане Сергію, хочу подякувати вам від свого імені та від імені відвідувачів цифрового офісу ПОІППО за таке яскраве креативне представлення застосунку. Ну і я думаю, ми будемо продовжувати з вами співпрацю і в подальшому. Ще неодноразово зустрінемося в рамках рубрики «Освіта на дистанції. Знаю як».
Та, звичайно, дуже радий, що долучаєте. Обов'язково буду ділитися своїми напрацюваннями. Дуже багато є чого і з чим поділитися, тому до наступної зустрічі в онлайн.
Дякую, пане Сергію. До наступної зустрічі онлайн.
До побачення.
Рубрика «Освіта на дистанції «Знаю як» продовжується. До побачення.
До побачення.